Про падіння, про падіння Вугледару я розповідав в минулому випуску. Ось він, будь ласка, його подивіться. Ми там говорили про причини, чому Вугледар пав. Однією з причин це була Мар'яна Безугла, ви зараз якраз бачите її на своїх екранах, тому що вона розказала певну інформацію, яка дозволила рашистським військам зайти нам на наші позиції, коли відбувалася ротація у сімдесят другій бригаді. Але є ще одна причина, і вона теж пов'язана з ротацією. Тому що та ротація, на яку читали у сімдесят другій бригаді, не відбулася. А не відбулася вона через те, що близько сотні військових сто вісімдесят сьомого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О відмовилися виконувати бойову задачу та самовільно залишили свої позиції. Інакше кажучи, вони просто не пішли на заміну нашим військовим сімдесят другої бригади. І я от трошки нижче дам пояснення бійців саме сто двадцять третьої бригади Т Р О, але зараз пропоную відкотитися на три тижні тому і згадати історію бійця п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергія Гнезділова. двадцять першого вересня цей боєць пише у себе у Фейсбуці таке. Від сьогодні я йду у С З Ч до встановлення чітких термінів служби чи до свого двадцятип'ятиріччя, маючи за своєю спиною п'ять років бездоганної солдатської служби, підкреслюю, бездоганної, надіюся, що цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Ми маємо створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю. двадцять першого, а по факту дев'ятнадцятого вересня Гнезділов іде у самовільне залишення частини, а вже буквально за десять днів в С З Ч піде цілий батальйон. А командир цього батальйону вчинить самогубство. Давайте спробуємо відповісти на питання, чи можна пов'язувати публічне С З Ч Гнезділова і С З Ч сто двадцять сьомого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О.
М-м, дуже хороше запитання. Якщо врахувати, що е, багато військових, та причому і медійних військових є такі, і немедійних військових, тоді, коли Гнезділов зробив свою публічну заяву і пішов у публічне С З Ч, вголос криком кричали, що отака заява і такий вчинок Гнезділова може спровокувати масові С З Ч, вони про це казали. І якщо це врахувати, то, напевно, певний зв'язок між публічним С З Ч однієї людини і масовим С З Ч сто двадцять сьомого батальйону, напевне, є. Ба більше, навіть, знаєте, сам Гнезділов, він ніби відчуває, от мені здається, що він відчуває свою провину, і в одному із наступних своїх постів він навіть намагається виправдатися і сказати, що ні, він насправді не винен в тому, що сталося під Вугледаром. Ось що він пише. Розслідування обставин смерті підполковника Ігоря Гриба, це саме є той комбат сто вісімдесят сьомого, сто вісімдесят сьомого батальйону сто двадцять третього, сто двадцять третьої бригади, має бути об'єктивне та публічне. Співслужбовці повідомляють, що він пішов з життя через недолугі накази керівництва, пресінг з боку оперативного командування та погрози. Його характеризують як відповідального командира, який робив все для збереження життя особового складу та відмовився вести підлеглих на вірну смерть. Понад сто військовослужбовців його батальйону відмовилися виконувати наказ через недостатню укомплектованість та бойове забезпечення підрозділу. Для збереження життя особового складу, щоб не опинитися в оточенні, підрозділи сімдесят другої бригади були змушені відійти на інші позиції з Вугледару. Можна вічно пересмикувати, шукати винних солдатів, сержантів та офіцерів середньої ланки. Хіба це солдат Гнезділов провалив мобілізацію, питає Гнезділов. Може, він обіцяв демобілізацію, а тепер робить вигляд, що цієї обіцянки не було? Це Сергій з МСЕК та В Л К зробив корупційну клоаку? Може, це він ховає мільйони в гардеробі? Може, це Гнезділов купав населення в теплій ванні швидких перемог і кави в Криму? Це він сидів поруч з Мосійчук, це телеведуча, та іншими говорящими головами офісу, розповідаючи, як в нас все добре. Я вже неодноразово, до речі, казав, що є теми, де відмовчатися, ну, от не вийде. І от тут м- І отут, знаєте, насправді не шукати винного треба, а швидко розбиратися з наслідками. Бо один вирішив привернути увагу до проблеми з демобілізацією та пішов собі в С З Ч. Інші просто подивилися, як він одразу після публічного С З Ч не сидить закритий десь і дає покази, а виходить з інтерв'ю, з публічними заявами, відпочиває. Ну, я розумію, що він визнає себе він винним. І, до речі, сам Гнезді, Гнезділов і каже, що так, я визнаю себе винним, і я не здивуюся, якщо навіть буду засуджений, тому подібне. Але інші, інші солдати, інші бійці не такої, не такі медійні, як Гнезділов. А Гнезділов, нагадаю, він все ж таки медійна особа. Вони на це подивилися і вирішили, ну, якщо йому можна, так що ж нам тоді йти на смерть? І не пішли. Я розумію, що у них є пояснення, що вони, мовляв, голі босі і тому подібне. А потім, після того, як вони пішли, подивившись на Гнезді... на Гнезділова, їх командир, який є людиною честі, і про це говорять його сослуживці, про це говорять інші військові, він не витримав ганьби та тиску і просто застрелився. При цьому командування сто двадцять третьої бригади тепер відверто хоче уникнути неприємних запитань, але врешті Вугледар захоплено, а фронт ледве вдалося втримати. Так, це проблема, безумовно, комплексна. І мені, як не військовому, напевно, важко це коментувати, тому що, ну, хто я такий це взагалі коментувати. Але те, що проблему треба вирішувати, і вирішувати треба проблему не, не тюрмою, не тиском, це точно. Це точно, тому що тут, по-перше, треба великий, великий відкривати діалог між військовими, між суспільством. Якщо ми вже пішли на певну відкритість, а я нагадаю, що це, до речі, те, що зробив Гнезділов, це зайвий раз доводить, що в нас не тюрма, Україна не тюрма, Україна не країна рабів. Це якраз певний раз доводить, що ми демократична країна. І попри війну, попри шалений тиск ворога, попри всі намагання е, зробити так, щоб ми перетворилися на ще одну маленьку Північну Корею, утискаючи свободу слова і тому подібне, ми, тим не менш, залишаємося на варті саме тих демократичних цінностей. І заява Гнезділова якраз про це свідчить. Але є і інший бік цієї заяви, а я вже про нього тільки що сказав, що подивилися інші бійці і кажуть, ну якщо йому можна, то чого ж нам треба тоді йти на смерть? А я нагадаю, що Гнезділов зробив це заяву, і він пішов не з лінії фронту.
Він, власне кажучи, не втік з позиції як такої, ну, якщо вже такими категоріями казати. І це зовсім не те ж саме, що зробили бійці сто двадцять сьомого батальйону сто двадцять третьої бригади. Це не те ж саме абсолютно. Але це вже деталі. Це вже деталі, тому що, як я кажу, треба робити діалог зараз, відкривати великий, потужний діалог і починати обговорювати і демобілізацію, і те, що бійці, багато хто перебуває з двадцять другого року, і вони не розуміють, скільки їм ще все це тягнути. І треба казати правду про виснаженість, треба казати правду про виснаженість сімдесят другої бригади, треба казати правду про те, що всім зараз важко, і, і треба вести дорослу розмову з нашим українським суспільством, щоб вони розуміли, що е, якщо ми зараз всі не станемо, хто може, не встанемо на захист своєї держави, ті, хто зараз в тилу, ті, хто зараз купляють довідки від МСЕК, купляють собі інвалідність, я навіть не кажу, що вони там тікають за кордон, тому що ті, хто купили собі довідки від МСЕК, інвалідність, вони можуть нікуди не тікати, вони можуть тут в Україні перебувати, і багато хто розповідає про те, хто, про, там, вибачте, тренера спортзалів, вони кажуть, хто там тренується, і всі це дивують, чому люди тренуються там, а не йдуть на фронт. Я зараз без жодних претензій, але я кажу про те, що це все купляється, і це є проблема. І от тут треба розпочинати серйозний дорослий діалог з суспільством, з військом, ну і, звісно, з владою. І, напевно, цей діалог має комунікувати і має розпочати влада. Інакше влада зараз дуже стрімко може перетворитися на владу, яка не контролює, не контролює те, що відбувається на фронті. Я вже обіцяв, що я дам слова виправдань або просто слова пояснення бійцям саме сто двадцять третьої бригади, яку от зараз всі звинувачують, в тому числі навіть я в цьому відео, тому я не можу не дати слова саме бійцям цієї бригади. Володимир Лисюк пише наступне. Ми мовчки виконували свій обов'язок, втрачали хлопців на островах, на їбучих дніпровських плавнях. Вважали, що це не є чимось надмірним, а є закономірним, бо ми цьому навчалися, навчилися за певний час. Навчилися їбашитись в контакті із підерами за, на підтоплених територіях, на човнах, що наскакують на міни і проходять під зливою дронів на евак, ротацію тощо. А потім нашу бригаду вирішили перекинути на інший напрямок, жорсткіший і складніший набагато.
І сталося те, що сталося. Декілька батів просто не витримали. Таке буває. Людський фактор. Все склалося зле. І бригаду почали полоскати. Але це неправильно, бо за певним винятком інші батальйони сто двадцять третьої бригади Т Р О зайняли свої позиції під Вугледаром і наразі виконують бойові завдання та рубаються з підерами зі страшною силою. Гинуть, але не відступають, і серед них мій рідний сто вісімдесят восьмий батальйон. Хлопці і діди, з якими ми разом з двадцять другого року, жодного С З Ч, жодного відступу з позиції. Старі пеньки вчепилися зубами в рідну землю і не відступають ні на крок. Тримають СПшки, ВЗшки, тримають і будуть тримати, допоки живі. Я в них впевнений, але саме мені, офіцеру групи Ц В С, їх хоронити. Чи уявляєте ви собі, що таке загиблі, яких тільки привезли з позицій? Обгорілі, засипані землею, закорцюблі, захололі, тіл-, захололі тіла, порвані на шмаття уламками, кулями тіла побратимів. Ви це бачили колись, тупі виродки. Тому прошу, по-людському, по-людському прошу, стуліть свої писки і не смійте мені розказувати, хто правий, а хто винний. Розбирайтеся з начальством, розбирайтеся з ким хочете, але не смійте полоскати підрозділ, який зайшов на самий складний напрямок і щодня, втрачаючи найкращих бійців, продовжує тримати позиції, які втримати неможливо. Але вони тримаються. Задумайтеся, якою ціною. І от цей допис я залишу без висновку і коментаря, тому що мені насправді просто нема що додати. Це справжній біль людей, і майте повагу до них. Справді треба шукати тих, хто винен в цій ситуації, і треба відкривати, відкритий діалог між суспільством, військовими та владою. Інакше діла не буде. Інакше перемоги не буде. Друзі, якщо вам подобаються мої скромні висновки, то підтримайте цей канал коментарем та вподобайкою. Також я запрошую всіх вас на свій телеграм-канал. Він називається Булгаров Спіч. Там я викладаю аудіоподкасти з цікавими людьми. Зараз ви бачите на своїх екранах ку ар-код, тож, будь ласка, переходьте за ним, підписуйтеся, слухайте, там справді є цікаві речі. Ну а тепер головне, ще раз, не забуваємо дякувати Збройним силам України. Дякуємо їм, підтримуємо всім, чим можемо. Продовжуємо допомагати. Побачимось.